Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати тоненькі млинці на воді. Так, без молока або кефіра, на воді. Вони виходять дуже ніжні і смачні, підходять до будь-якої начинки, солоної або солодкої. Нам потрібно 3 яйця, збиваємо їх міксером до легкої піни. Потім додаємо столову ложку цукру і 500 мл води кімнатної температури. Знову змішуємо міксером. Окремо з'єднуємо 300 г просіяного борошна, пів чайної ложки солі та пів чайної ложки соди. Всипаємо це борошно до рідкої маси і знову міксером ретельно розмішуємо, щоб не було грудочок тіста. Ось такої консистенції поки що виходить тісто. Залишаємо його постояти 15-20 хвилин. Далі до 150 мл води кімнатної температури додаємо пів чайної ложки лимонної кислоти. В тісто наливаємо пару столових ложок олії і виливаємо воду з лимонною кислотою. Розмішуємо, щоб всі інгредієнти об'єднались. Все, далі починаємо смажити млинці. Розігріту на середньому вогні пательню спочатку змащуємо невеликою кількістю олії і наливаємо тісто. Розподіляємо його рівномірно тонким шаром. Воно спочатку стає таким пишним, підіймається і здається, що млинці будуть товстими, але ні. Потім вони осідають і виходять тоненькими. Смажимо до золотистого кольору з одного боку, а потім перевертаємо на інший і ще хвилинку підсмажуємо. По бажанню можна кожен млинець змащувати тонким шаром вершкового масла, тоді вони виходять ще більш м'які та ніжні. І так далі повторюємо з іншими млинцями. Вийшли супер смачні ніжні млинці, які не залишать вас байдужими. Можна смакувати просто зі сметаною, медом або варенням. А можна покласти всередину свою улюблену начинку і смакувати їх в солоному або солодкому вигляді. Друзі, діліться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!